Молитва за Україну, за мир і спокій. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу духу нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупиняють темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на наші землі. Нехай вгамується розбрат. Нехай зникнуть заздрощі й розпалення пристрастей. Щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в тобі. І допоможи нам знайти примирення, захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі родини наші, навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям. Дай кращу долю нашому народу. Дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну. Боже, прийми мою молитву за Україну, за мир і спокій. Амінь. Молитва за перемогу України над агресором. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх. Споглянь в час важких випробувань на державу нашу, Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь наш народ, які протистоять підступному агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші.
Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архистратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину, Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва за солдата. Боже, захисти солдата, щоб ні куля з автомата, ні розірвана граната, ні осколок, навіть з града не ушкодили солдата. Збережи дитині тата, щоб і мама була рада. Урятуй для неї сина, син то є її кровина, може навіть і єдина. Господи, спаси солдата, хай настане і розплата, та пощезне Москва клята, та імперія проклята. Боже, порятуй солдата, хай постане перемога в нас усіх свята дорога, лиш добро завжди творити, і для Україноньки всім жити, і Бога рідного славіти. Господи, благослови солдата. Молитва за Україну. О Всевишній Боже, наш Творче і благодатний Отче, ми благаємо Тебе, звертаючись до Твоєї нескінченної любові та милосердя. Подивись на нашу Україну, на наш народ, який з Тобою повинен бути на нерозривному зв'язку любові та віри. Нині наша країна переживає складний період в своїй історії. Вона потребує Твого втручання, омилення, захисту від зла та ворогів. Тому ми молимось, щоб Твої ангели захищали нашу Україну, щоб Ти дав мудрість та розум нашим лідерам, які приймають важливі рішення в державі. О, Владико наш, надай ми Твоєї благодаті та милості. Даруй здоров'я нашим батькам, мир та злагоду нашим сім'ям, щоб ми змогли жити в світлі Твоєї любові та благодаті. Збережи нас від спокус та провин. Поможи нам розпізнати добро та зло. Надай нам силу та відвагу, щоб протистояти злу та несправедливості. О Боже наш, благаємо Тебе, допоможи нашій країні. Нехай ми відчуємо Твою любов, Твою милість, Твою силу. І нехай ми завжди залишаємось Твоїми дітьми, які довіряють Тобі та покладають на Тебе свою надію та віру. Амінь. О, великий угоднику Божий, Богом обраний і прославлений княже Володимире, ти марновірство та нечестя язичницьке відкинувши, в єдиного, істинного, триіпостасного Бога увірував і, прийнявши святе хрещення, всю землю нашу українську світлом божественної віри та благочестя просвітив. Тому премилосердному Творцю та Спасителю славу та подяку приносячи, ми славу та подяку приносимо і тобі, просвітителю наш і Отче, бо завдяки тобі спасительну віру Христову ми прийняли і в ім'я Пресвятої та Пребожественної Тройці похрестилися. Цією бо вірою від праведного осуду Божого, від рабства дияволу та пекельних мук визволимося. Цією бо вірою благодать, всиновлення Божого та надію успадкування небесного блаженства прийняли. Тому тебе, як першого поводиря нашого народу та начальника і виконавця спасіння нашого Господа Ісуса Христа, прославляємо. Ми пізнали тебе як заступника перед престолом Царя царюючих, за народоправителів, військо та всіх людей. Ми не можемо висловити велич та багатство благодіянь, які ти вчинив для землі нашої, батькам, прабатькам нашим та для нас недостойних.
О, преблагий Отче і просвітителю наш, зглянься на немочі наші і облагай премилосердного Царя Небесного, щоб він не прогнівався на нас вельми, бо через немочі наші ми кожного дня грішимо, і щоб не погубив нас за беззаконня наші, але помилував і спас нас із милості своєї. Нехай вселить Він у серця наші покаяння та спасительний страх Божий. Нехай просвітить своєю благодаттю розум наш, щоб залишили ми стежки нечестиві і на шлях істинний навернулися, неухильно заповіді Божі та устави Святої Церкви виконували. Моли, благосердний, чоловіколюбця Бога, щоб Він виявив нам свою велику милість, нехай збереже нас від нашестя іноплемінників, заколоту і розбрату, від голоду, смертельних хвороб та від усякого зла. Нехай подасть нам добре поліття та плодоносність землі. Нехай збільшить світло спасительної віри в країні нашій. Невіруючих нехай на Бога наверне, єресі та розколи припинить, щоб всі ми так у мирі на землі проживши, сподобалися з тобою вічного блаженства та хвалили і величали Бога на віки віків. Амінь. Молитва проти ворожих ракет. Отче наш, Всемогутній, Христос Спаситель, Твоя рука всемогутня та може зупинити будь-що на цій землі. Ти, Господи, можеш приборкати бурю і можеш створити землетрус. Ти, Боже, обіцяв людям заступатися за душу невинну та за тих, хто страждають від віроломства злих людей. Нині ми звертаємось до Тебе, Ісусе, в молитві про захист нашої України, захист мого міста та села, захист моєї домівки та моїх рідних від атак ворожих російських ракет і дронів, які сіють смерть та розруху.
Боже наш, зупини ці руйнівні ракети і дрони. Пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки та урагани вражають ворожу техніку, а мороз та вітер скують її. Хай ангели Твої закриють наші міста і села від цих смертоносних ракет. Дай надзвичайну вправність нашим військовим силам, аби збити всі ракети та не допустити катастрофи енергосистеми. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків, аби не замерзли від холоду. Збережи наші домівки цією зимою. Почуй, Боже, нашу молитву, даруй чудо та зроби так, щоб прийшов мир на нашу землю. Амінь. Молитва від нашестя ворогів. Господи, Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти володієш усіма царствами і народами. В руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратися Тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і тебе безперестанно оспівують серафими. Тож що може проти тебе людина? Приклони, Господи, вухо Твоє й почуй. Споглянь очима Твоїми й побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується, і прийняв журбу серця Езекії, подавши йому продовження років життя. Подай же мир і спокій боголюбивому народові нашому, і не віддай нам за гріхи наші. Бо ми пам'ятаємо слова Спасителя нашого, єдинородного, Сина Твого і Господа нашого, Ісуса Христа. Всі, хто взяв меч, від меча загинуть.
Тож не на зброю нашу, а лише на Тебе надію покладаємо, силу Твою відаючи. Ти твориш чудеса, від Тебе перемога й поразка. Даруй Україні нашій мир, глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігаючи, й усе благе на користь душевну й тілесну подаючи. Бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Молитва до Ангела-Хоронителя. Святий Ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою. Не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла. Зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу. О, святий ангеле Божий, охоронителю й захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мене все, чим я образив тебе за всі дні життя мого, і коли чим погрішив минулої ночі. Захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого. І молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойним рабом своєї безмірної благості. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за мене грішного.
Молитва до святих ангелів. До вас, як заступників і сторожів нашого життя, приходжу з поклоном і проханням. Я, окаянний і многогрішний, прошу вас, помилуйте мене. Ви, що споглядаєте Божу велич, ви, святі ангели, що найближче стоїте у страсі й покорі перед престолом Пресвятої Тройці. Ви, кого опромінює невимовний блиск Божої слави, моліть милостиво Бога, щоб зберіг мене від усього злого, а особливо від упадку в спокусах. Випросіть мені вашими молитвами ласки боговгодно прожити дні мого життя та ласки служити Богові з такою побожністю, з якою ви служили Ісусові Христові, коли Він перебував на землі, і з якою й тепер служите Йому в небі. А ти, Господи мій, Агнче Божий, що взяв на себе гріхи цілого світу задля молитви Твоєї Пресвятої Матері і всіх небесних духів, що оточують престол Твоєї Божої величності, вислухай моє прохання і пошли свого ангела-хоронителя моїй душі і моєму тілу, щоб я під його проводом був охоронений від видимих і невидимих ворогів та сподобився Твого помилування разом з усіма Твоїми вгодниками. Святий великий архистратиже Михаїле, ти, що найближче стоїш до Пресвятої Троїці, начальнику небесних полків, що кличем, хто як Бог, скинув збунтовані небесні духи в пекельну безодню. Захисти церкву нашу, наш рід, мою родину та мене від напастей злого, і вчини, щоб Бог у моєму житті завжди й усьому перемагав. Великий Гавриїле, світлий посланче несотвореного світла, тобі відкрито велику тайну, що від віків була стережена і закрита навіть перед ангелами. І ти цю тайну виявив єдиній пречистій у день Благовіщення в Назареті.
Разом з нею моли Всевишнього Бога, щоб подав нашим душам мир і своє велике помилування. Святий Рафаїле, ти, що назвав себе одним із сімох святих ангелів, які підносять молитви святих і з ними стають перед славою святого Бога. Ти був супутником Товії в далекій дорозі, ти був його поводарем і опікуном, що завжди давав добру раду і хоронив у небезпеках. Ти був у всьому вірним помічником і другом. Будь і нам, що проходимо тепер небезпечну земну подорож життя. Ти, великий Божий Архангеле, будь нам усім товаришем і провідником у нашій мандрівці. Моли Владику Христа за мене нужденного і смиренного, щоб не втішився мій ворог моєю погибеллю, та щоб не говорив про мене, що ця людина в пустоті жила, і дні її життя пройшли марно, як тінь. Святий Архангеле Рафаїле, захисти мене від такого нещасного кінця моєї життєвої дороги. Амінь.
Непереможний, неосяжний і могутній у боротьбі Господи Боже наш. Молимо Тебе, пом'яни у царстві Твоєму наших воїнів у боях убитих, і прийми їх у свої небесні світлиці, як зрадених мучеників, омитих своєю кров'ю, як тих, хто постраждав за святу церкву Твою та батьківщину, що її благословив Ти, як насліддя Твоє. Молимо Тебе, прийми воїнів, що відійшли до Тебе у полки ратоборців небесних сил. Прийми їх милістю Твоєю, бо вони віддали життя в бою за незалежність землі української, бо захищали від ворогів нашу віру в тяжкі роки, боронили вітчизну від чужинських орд.
Пом'яни, Господи, і всіх, що добрим подвигом змагалися за віддавна бережену апостольську віру, за освячену і Тобою обрану, як народ Божий, українську землю, на яку вороги Христа приходили з вогнем і мечем. Прийми з миром душі рабів Твоїх, що воювали за мирне життя наше, за добробут і спокій наш, і даруй їм вічний спокій, бо вони рятували міста й села, і собою захищали батьківщину. Помилуй Твоїм милосердям убитих на війні ратників. Прости їм усі гріхи в цьому житті, заподіяні словом чи ділом, свідомо чи несвідомо. Зглянься милостиво, о премилосердний Господи, на рани їхні, муки, стогін і страждання, і визнай за подвиг добрий і Тобі вгодний. Прийми їх милістю Твоєю, бо люті скорботи й тягарі тут понесли, перебуваючи в нестатках, у скруті, трудах і неспанні, голод, спрагу і виснаження терпіли, були як ті вівці, що на заколення. Молимо Тебе, Господи, нехай будуть рани їхні оливою та ліками пролитими на гріховні рани їхні. Зглянься з небес, Боже, і пом'яни мужів, убитих у розквіті літ і сил, старців у силі духу й мужності. Подивись на сердечну скорботу нашу, подивись на журбу нашу і змилосердься, всеблагий Господи. Ти забрав від нас рідних наших, але не позбав нас Твоєї ласки. Оселив в Царстві Небеснім усіх повік незабутніх рабів Твоїх, як добрих воїнів, що мужньо потрудилися у страшних і вікопомних битвах. Зодягни їх там у шати світлі й чисті, як тих, що вибілили тут одяг свій у крові своїй, і вінців мученицьких сподоби.
Даруй їм бути спільниками у торжестві та славі переможців разом з усіма, хто воював під знаменем Хреста Твого проти світу, плоті й диявола. Долучи їх до собору славних страстотерпців, добропобідних мучеників, праведних і всіх святих Твоїх.